І все ж таки не зіпсував проливний дощ свята, на який з нетерпінням чекали бердичівські випускники-одинадцятикласники. Не ризикнули у небесній канцелярії підмочити яскраві білі банти і коротенькі шкільні форми дівчат, солідні костюми хлопців та різнокольорові стрічки з надписом «Випускник». Тож за традицією із напутнім словом у день останнього дзвоника до молоді, яка зібралася біля приміщення міськвиконкому, звернувся бердичівський міський голова.
Ви сьогодні прийшли, як завжди, в серці радість, в серці гордість і в серці велика надія. В ваших серцях, в серцях ваших батьків і в серцях ваших наставників, вчителів, які поряд з вами. Вони вас привели до цього дня. Я сьогодні бажаю вам, щоб всі ваші мрії, всі ваші надії, от той стан душі, який сьогодні у вас є, щоб він зберігся і через 20-30 років, коли ви будете збиратися разом, щоб у вас була і гордість, була і радість, і щоб всі ваші надії здійснилися. Зі святом вас від щирого серця, від всіх бердичівлян.
Підбадьорені словами Василя Мазура, 367 випускників, очолювані командою міського голови, директорами шкіл, заступниками та класними керівниками, рушили до міського палацу культури.
Мить, зупинись, ідуть випускники дорогою, що славили віки. Все дихає історією міста, яким ми всі пишаємося, звісно. Як це прекрасно будь причетним нині до свята, що близьке кожній людині, і від якого серце завмирає. Випускників Бердичів весь вітає!
Обвита рушниками арка бульвару Лонцького, духмяний коровай та урочисті слова у виконанні заступниці директора НВК номер 10 Катерини Сальви також стали своєрідним атрибутом, без якого не уявити собі свято останнього дзвоника. Та кожен, хто пам'ятає цей день, скаже, є у дня прощання зі школою ще одна невід'ємна складова.
Як швидко промайнули роки, цю фразу було чути серед випускників чи не найчастіше. Лише вчора, здається, вони з деякою заздрістю та острахом споглядали за своїми старшими товаришами, груди яких прикрашали яскраві стрічки. І ось настала мить самим виступити у ролі винуватців свята масштабом із весь Бердичів.
Сьогодні справді яскраві враження, справді відчувається святковий настрій. Відчувається, що дуже швидко проминули наші роки. Здається, що ось недавно тільки пішли в перший клас, але вже дуже швидко промайнув час, навіть не збагаємо, да, як це швидко сталося.
У мене сьогодні дуже позитивні враження. Я сьогодні дуже рада, що побувала на цьому концерті. Все дуже гарно для нас, для випускників. Сьогодні всі мої друзі, всі наші вчителі біля нас, вони завжди були поряд з нами і зостаються зараз. І після закінчення школи вони також будуть згадувати про нас, і також будуть подумки разом з нами.
Написати пару слів, вимастивши при цьому у пасту себе, свого товариша і все навколо. Сьогодні вони лише посміхалися з такого таланту, а якби ж не вчителі, то більшість присутніх у актовій залі МПК, мабуть, і досі плутали б Америку з Африкою, а таблиця множення так би й залишилася для них чимось за межею розуміння. Професіоналізм, терпіння, мудрість і відданість своїй справі дозволили педагогам Бердичева зробити так, аби про їхніх вихованців заговорили в усій країні, а іноді і за її межами. Скільки разів нарікали вони на суворість та вимогливість своїх вчителів, говорять випускники, та сьогодні розуміють, якби не педагоги, шлях у успішне доросле життя був би для них навіки зачинений.
Я хочу подякувати 10-й школі за знання, які вони мені дали. Я справді вдячна їм. Вони багато чого вклали в мене, в мій характер, в моє виховання, в мою освіту. Хочу подякувати класному керівнику Волковській Валентині Олександрівні. І хочу подякувати за гарних друзів, адже більша частина друзів саме з моєї школи. І взагалі я вважаю, що саме школа формує людину ту, яка буде йти в вищий світ.
Хочу подякувати школі восьмій за найкращі роки, які я провела, за ці 11 років, за ці знання безцінні, які я отримала, за безцінні поради. Також я хочу подякувати класному керівнику Губчук Анелі Андріївні за те, що вона за цей рік зробила з нас справжніх, вихованих, добрих людей і вклала в нас тільки найкращі риси характеру, які тільки можна. Також я хочу подякувати іншим вчителям, директору і своїм, звичайно ж, однокласникам за ці веселі, прекрасні роки.
Шкільні роки дуже швидко пройшли, я не встигла навіть і заглянутися, дуже швидко летить час, і я завжди буду споминати своїх друзів, згадувати свою першу вчительку Денисюк Катерину Степанівну, свого класного керівника Яремчук Людмилу Павлівну, нашого директора Скаворонського Павла Степановича, всіх своїх вчителів, всі наші забавки дитячі, як ми на уроках сиділи, як ми разом проводили свій вільний час і взагалі дуже добре дружили всі разом.
Десятки почесних відзнак отримали бердичівські одинадцятикласники за виступи у різного роду олімпіадах, конкурсах, роботи у науково-дослідницькій галузі.
Багатьом участь у подібних заходах реально допомогла віднайти себе і визначитися із майбутньою професією. Вже нині більшість випускників замислюється над тим, в якій області використати набуті ними знання.
Я хочу вступити в університет імені Івана Франка на факультет журналіст-філолог. Мені ця професія дуже цікава. Я пишу вірші, пишу різні такі замітки, статті. Це дуже для мене цікаво. Я мрію туди вступити разом із своєю найкращою подругою. Я сподіваюся, що ми вступимо цього року.
Організатори свята останнього дзвоника підготували для учнів чимало приємних несподіванок. Серед них традиційні подарунки від міського голови для тих, хто опинився на місцях під номером 13. Ну і, звісно, виступи численних виконавців і танцювально-співочих колективів. Мало не у кожному колективі був той, для кого виступ на великій сцені в якості артиста саме цього ансамблю був останнім. Ім'я йому – випускник.